Вітаю вас, друзі! Учора уся наша країна підбивала підсумки першого року повномасштабного вторгнення так званої Росії. Робив і я у себе на каналі відповідний випуск, але і росіяни також намагались підбивати підсумки.
Мы подводим итоги первого года спецоперации. Вот э, каковы они с вашей точки зрения?
Ой, вы знаете, сложно сказать.
Якісь вони не дуже веселі, і можна навіть здогадатися чому, тому що росіяни ставили перед собою одні цілі, а досягали прямо протилежних. Учора Польща передала Україні перші чотири танки «Леопард два».
Dziękuję za waszą odwagę, za waszą walkę.
Ми вдячні польському народу, вдячні польському уряду.
Потом э, демилитаризация, наводнили Украину оружием, то есть, ну, получилось ровно наоборот.
Пам'ятаю, іще росіяни дуже хотіли відсунути якнайдалі від себе сили НАТО, і тепер за двісті кілометрів від російського кордону літають американські стратегічні бомбардувальники. Досягли росіяни значних успіхів також за цей рік і на дипломатичному фронті.
Многие страны, даже ближнего зарубежья, стали, скажем так, мягко разворачиваться в сторону Запада.
Навіть доволі лояльні до так званої Росії Угорщина та Сербія голосували в Організації Об'єднаних Націй за те, щоби так звана Росія забрала свої війська із території України. Словом, у росіян за рік похизуватись немає чим, і тому зрозуміло, чому вони у себе на федеральних каналах не робили учора програм, щоби підбити підсумки року їхньої так званої спецоперації. Ну, за винятком тільки Соловйова, який ніс пафосну дичину.
двадцать четвёртого февраля я умер.
Щоби не пропустити випуск про абсолютну поразку так званої Росії у майбутньому, підпишіться просто зараз на мій канал і ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте поговоримо про те, як самі росіяни оцінюють рік Великої війни. Нагадаю, двадцять четвертого лютого, коли у них проводили опитування, вони підтримували агресію.
Я только за, наконец-то.
Нельзя без этого обойтись. Зная наш, нашего президента, ну, довольно-таки здравомыслящий человек.
Резиновая попа.
Тепер же чомусь їм дуже трєвожно, і вони, виявляється, страждають, біднесенькі.
Мы от этого очень страдаем.
Ну, тревожно как-то, да, на душе, нестабильно.
Ну, более тревожно стало.
Грустно все, нет энтузиазма, не гляжу, не до праздников.
Легче не стало.
Страшно становится жить в стране моей с каждым днем все сильнее.
І це при тому, що ми іще по-справжньому нічого не починали. Рядові російські пропагандисти також намагалися підбивати підсумки. Правда, не на російському телебаченні, а у Ютубі.
Конечно, то, что Россия затянула свою специальную военную операцию.
Російський так званий військовий експерт чомусь скаржиться, що так звана спецоперація затягнулася, але ж він у перші дні повномасштабного вторгнення казав, що лишилося зачекати буквально кілька днів.
Пару дней еще, и мы выйдем на границы, западные границы Украины. Цель очень простая. Сейчас занять всю территорию Украины.
Лишалося буквально трошки, і от Росія вже би захопила усю територію України, але щось пішло не так, тому що, виявляється, так звана Росія не планувала захоплювати усю територію України.
Не преследовала цель разгрома В С У, решительного разгрома В С У, и не преследовала цель освобождения территории Украины с принуждением режима Зеленского к капитуляции.
Чомусь росіяни не захопили територію України усю, навіть попри те, що української армії давно вже не існує.
Централизованное управление вооруженными силами Украины уже разрушено. Украинская армия как раз капитулирует очень даже успешно.
Оцю дичину він ніс у перші дні повномасштабного вторгнення, а тепер чомусь скаржиться на великі втрати у самих росіян.
Что это сопряжено с огромными материальными и, самое главное, людскими потерями.
Напевно, просто він бреше, і допоможе нам спростувати його брехню він сам. Коли іще тільки перший тиждень був, як почалося повномасштабне вторгнення, то оцей же пропагандист розповідав, що втрат у так званої Росії немає взагалі і, більше того, немає навіть жодного пораненого.
Достоверные данные, недавно, вчера еще получил, ничего, ни одного раненого не доставили. Нет раненых и в госпиталях в Ростовской области.
Вони дуже хотіли нас знищити, вони хотіли налякати проклятий Захід, але вийшло як завжди.
То есть напугать Запад хотели этим.
Ну а в свою очередь Запад на это не пошел.
Є і ще один російський пропагандист і зрадник України, який сам себе називає Владлен Татарський, а якого звати насправді Максим Фомін. І він скаржиться, що так звана Росія досі не змогла перемогти, бо, виявляється, вона воює проти цілої величезної кількості країн.
А оказалось, что мы воюем со всем этим миром Антихриста: С Ш А, Британия, Канада, Австралия, Европа.
Цікаво лише, чому ці усі країни про це досі не знають, і що буде, коли вони таки дізнаються.
Нам приходится очень тяжело. Мы потерпели ряд тяжелых поражений. Мы, короче, Настрадались.
Вони настрадались, зрозуміло. Ну нічого, зате вони можуть себе втішати тим, що захопили Харків, захопили Суми, Чернігів і буквально з дня на день вони візьмуть Київ.
Сегодня освободили Харьков. И я думаю, что в скором времени войска направятся дальше наступать на Одессу, Николаев. Украинские войска отступают от Чернигова, украинские войска отступают от Сум. В скором времени на этом северном участке наступит перелом.
Перелом і справді відбувся, такий же успішний, як і спроби росіян залишити нас із вами без світла.
Мы видим план, решили оставить без света. Ну, понятно, что это как бы тоже не получится сделать. Ну, в общем.
Я не буду тут давати якийсь розширений коментар. Я просто вам покажу фото, яке я учора особисто зробив, коли їхав по одній із трас на території України. Подивіться, як чудово росіяни змогли нас лишити без електрики. І ще один російський пропагандист також підбивав підсумки року, який минув, і каже, що насправді усе не так вже й погано, тому що так звана Росія знищила двадцять три українські армії.
С начала СВО на Украине российские войска примерно уничтожили двадцать три армии нацистского киевского режима.
Напевно, це було саме тоді, коли росіяни успішно захопили Одесу та Миколаїв.
Продвижение российской армии будет развиваться по нескольким направлениям. Это прибрежное направление Николаев-Одесса, а также центральная часть в сторону Запорожья.
Але ні, захопити Одесу та Миколаїв чомусь не вдалося, тому що треба провести іще кілька мобілізацій.
Для полного военного поражения Украины нам, безусловно, необходимо раза в два-три увеличить численность нашей воюющей группировки.
Але самої мобілізації нової не вистачить. Треба іще дуже багато нової військової техніки, яку можна узяти росіянам, ну, наприклад, ніде.
Но и для стратегического наступления нужны тысячи танков, артиллерийских орудий, САУ.
Тепер покажу вам найсмішнішого російського дурачка, на мою особисту думку, на прізвище Караулов, який у перші дні повномасштабного вторгнення також казав, що ну майже уся Україна захоплена і так звана Росія ось-ось переможе.
Сумы сдались, как известно, без боя. Через сколько-то часов они будут в Киеве. Киев будет сдан, очевидно, так же, как и другие города, без боя. Это называется, что все кончено.
Минає рік після того, як він сам особисто успішно захопив Київ, і тепер він сам собі ставить питання, куди поділася російська армія.
И где у нас армия, профессионалы, вот эти все блестящие полки, которые мы видим на Красной площади и так далее, и так далее.
Ну нічого страшного, лишилося зачекати іще буквально пару років, і тоді на території так званої Росії обов'язково з'явиться армія. Правда, не факт, що вона буде російська.
Боюсь, что через несколько лет не будет никакой единой России. Я не о партии.
Партии не будет еще раньше. Самой России не будет, как единой страны.
Росіяни ниють і розповідають про свої від'ємні успіхи не просто так, а завдяки героїчній боротьбі українського народу, який протягом цього року завдавав окупантам величезних втрат і буде завдавати іще більше, у тому числі завдяки нашим Збройним силам України. Тому, друзі, я вам нагадую, підтримуйте українську армію і маю для вас, до речі, хороші новини.
Сьогодні звітую для вас про сто нових дронів, F P V-дронів «Камікадзе», які вже найближчим часом їдуть у підрозділи. З них половина, п'ятдесят, будуть із крафтнеймом «Бавовна». Це для одного спецпідрозділу, який замовляв їх раніше. І п'ятдесят це будуть до партії «Гойда», які ви, друзі, також оплатили.
Це нові F P V-дрони «Камікадзе», які оплатили саме ви, друзі. Ці дрони будуть знищувати російських окупантів та їхню техніку. Збір відбувався у мене у телеграм-каналі. До речі, на нього теж підпишіться, там буде іще багато важливих зборів для потреб Збройних сил України. Ну а раніше, за кілька днів до того, іще нова партія дронів поїхала до одного із кращих підрозділів.
Дорогі українці, ми пілоти групи М два спецпідрозділу «Омега». Дякуємо вам за вашу підтримку, особливо подяка пану Стерненко та Скарлату за найбільш активну участь. Долучайтеся і надалі до збору коштів, і ми обіцяємо зробити ще більше бавовни. Йдемо до перемоги разом. Слава Україні!
Героям слава!
Так що, друзі, не зупиняємось, продовжуємо нашу боротьбу, допомагаємо Збройним силам України і робимо усе, щоби за рік ми із вами говорили як про цю чортову війну, так і про так звану Росію тільки у минулому часі.